Ужгород говорить багатьма мовами. Креативна команда понад рік працювала над створенням нового логотипу для Ужгорода. Домінік Левицький, Юрій Тарасюк та Михайло Кляп розробили справжній бренд для міста. Унікальний візуальний стиль, що може змінюватися в залежності від ситуацій та потреб дизайну.
Нам подобаються динамічні логотипи, тобто логотипи, які можуть мінятись в залежності від ситуації, якихось івентів, вони можуть виглядати по-різному в різних випадках. Ну і саме для міст, мені здається, що саме так і варто робити, тому що якимось одною статичною картинкою важко передати ідею для візуалізації цілого міста.
Ідея логотипу полягає в тому, що ми поєднуємо українську літеру з неукраїнським. Тобто ми довго думали, з чим найбільше асоціюється Ужгород, взагалі в туристів і в його мешканців. І вирішили, що найбільше підходить тут саме показати в логотипі, як у нас поєднані різні культури, тобто словацька, угорська, як воно все поєднується у місті, як поєднується в його мешканцях, і показати це саме в самому логотипі.
Абсолютно новий досвід був саме ось у створенні комплексного стилю, який включає, як ви бачите, окрім динамічного логотипу, змінних діакритик, він ще включає набір кольорових моделей. Ось ви бачите, наприклад, набір іконок, так, і відповідно інструкції по їх використанню. Можна сказати, що є зроблений цілий набір цих іконок, які дозволять, ну, в принципі, інтегрувати цей стиль.
Хлопці працювали фактично на волонтерських засадах, витрачаючи свій час та кошти. Тільки права на ліцензійне використання шрифтів коштували $150. Також для презентаційного відео орендували квадрокоптер для аерозйомок. Допомогли також і фотографи Сергій Денисенко та Ольга Палінчак. Запустили бренд широкому колу реципієнтів 19 липня. Навколо лого розпочалася жвава дискусія. Хтось критикує, хтось же схвалює роботу.
З простого логотипу переросло в цілий стиль міста. Судячи по реакціям людей, то людям подобається, приблизно 80% людям подобається, 20%, можливо, якісь є негативні відгуки, більш-менш конструктивні одні, інші не зовсім. Конструктивної критики насправді ми зустріли не так багато. Тобто з конструктиву нам сказали, що у нас графічно, можливо, якісь елементи не до кінця правильно зроблені, якісь лінії, можливо, не настільки прямі, як <laughs> мають бути. З негативної критики люди кажуть інколи, що дуже занадто простий логотип, хтось не розуміє ідею, Хтось таке складається враження, що навіть не подивився відео і вже судить по цьому, робить якісь висновки.
Автори кажуть, створений динамічний логотип відображає багатогранність міста над Ужем. Те, що є зараз, тільки основа стилю, бренду та навігації. Далі додаватимуть нові елементи та вдосконалюватимуть уже створені.
Ми спробуємо всю критику конструктивно зібрати і дійсно покращити те, що писали в конструктивній критиці, тобто попрацювати в першу чергу над якимись графічними елементами, щоб воно ще було краще. Але в основному чекати потрібно того, що ми будемо створювати якісь додаткові елементи. Тобто у нас, наприклад, зараз не настільки добре пропрацьована навігація міська, тобто ми просто показали, як вона може виглядати. Будемо пробувати дійсно це все втілювати і розробляти якісь вже практичні штуки, які можна буде розміщувати в місті. З міськрадою вже спілкувалися на рахунок цього, і наскільки ми зрозуміли, то вони відкриті до впровадження цього всього взагалі, цього стилю. Будемо спілкуватися далі. Сподіваюся, що ми приймемо це на офіційному рівні. Але хочу сказати, що, напевно, важливіше не стільки прийняти його на офіційному рівні саме, як те, щоб людям в першу чергу сподобалося, і люди почали використовувати це самі, тому що саме це буде ідеальна ситуація.
У планах на найближче майбутнє створення брендбуку та гайдлайнів із використання лого. Крім того, хлопці готові подарувати місту свою розробку, аби тільки вона була втілена у життя. Уже зараз усі матеріали є доступні на офіційному сайті проекту та на сторінці «Бренд Ужгорода» у мережі Facebook.